Урочистості до Дня Перемоги почалися тут, на центральному кладовищі. Сотні сумчан зібралися біля Алеї Слави бійців, що загинули на сході України. Сюди прийшли вшанувати їх пам'ять. Прийшли до братської могили. Під звуки оркестру поклали квіти до ніг матері батьківщини. Згадавши усіх героїв тієї страшної війни, сумчани пішою ходою пройшли до меморіалу вічної слави. Тут зібралися ті, хто на власні очі бачив жахи тієї страшної війни сімдесят два роки тому.
Ми під час війни заглядали кожен день, кожен час е, смерті в очі, дні і ночі заглядали смерті в очі. І я дуже радісний і бажаю вам того, щоб ви були радісні до того, що ми дожили до цих щасливих днів, хоча вони для нас дуже тяжкі.
А от жінки-ветерани, пройшовши всю війну, з радістю згадують перший день перемоги сімдесят два роки тому. Пані Валентину переповнюють емоції, каже, переживання у той день перемоги словами передати неможливо.
Домой нам позвонили, День Победы. Муж встал, открыл форточку, начал стрелять у форточку. И тут же ж мы собрались и сразу пошли на площадь Дзержинского. Мы там в Харькове жили. Пришли туда, там собралось народу тысячи, тысячи. Все плакали, обнимались, целовались.
На урочистості завітали і рідні вже померлих ветеранів. Із фотокартками та купою медалей кожен поділився з нами історією про подвиги своїх близьких. Пан Віктор прийшов із фотокарткою батька. У вісімнадцять років його призначили командиром загону з двохсот військових. Він пройшов геть усю війну і за свої заслуги отримав два бойові ордени.
Он получил за то, что направлял артиллерию, и когда немцы окружили его, вызвал огонь на себя. А второй орден он получил за форсирование Одера. Освобождал Украину, Белоруссию, Польшу, Германию. Он поэтому прошел всю войну.
Пані Марина також прийшла вшанувати пам'ять свого батька, каже, пишається ним.
Пришла, чтобы отдать честь, отдать дань памяти, о том, что я горжусь своим отцом, это, что он защищал нашу Родину. И я всегда буду приходить в этот день, буду помнить. И я благодарна всем, кто защищал нашу Родину, и сейчас воинам, которые тоже борются за нашу Украину.
Володимир і сам учасник бойових дій і з гордістю розказує про свого діда.
Родной дед, настоящий. Воевал в период с сорок первого по сорок третий год. Погиб под Харьковом за бой, третий бой за Харьков, который уже был крайний, и остался Харьков за, за советской армией, победительницей в этой тяжелой войне. Это мой дед.
На урочистості завітали і перші обличчя міста та області. Кожен з них висловив свої відчуття з приводу Дня Перемоги.
Для нас дуже важливе це свято. Ми маємо завжди пам'ятати про подвиг наших героїв, українців, які загинули на полях Другої світової війни у лавах всіх союзних армій. І пам'ятаєте про подвиг наших отців, дідів, прадідів. І думаю, що маємо пам'ятати і про жертви, які понесла Україна.
А от міському голові ветерани дали цілий список своїх потреб.
Звернулися до мене зі зверненням, зі своїми пропозиціями, що потрібно зробити для того, щоб в нашому місті ще краще було, були умови для проживання. І я думаю, обов'язково, я, я пообіцяв, що я уважно подивлюся ці матеріали, уважно з ними ознайомлюся, і цю проблему, яку вони хочуть, щоб я вирішив, я обов'язково вирішу.
Традиційним фіналом стало покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату та на гранітні плити, де викарбувані імена близьких та рідних багатьох сумчан. У цей же момент у центрі міста пройшла виставка бойової техніки. Великі військові машини навіть непомітно під цілою юрбою маленьких сумчан. Вони із подивом вивчають усю техніку та пістолети. Хтось пробує себе у ролі водія броньованої машини, хтось у ролі влучного стрілка. А от як святкували День перемоги в столиці, дивіться вже завтра у наших новинах о дев'ятнадцятій нуль нуль. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.